Людина, яка починає пізнавати Христа, ну чомусь так відбувається, дуже швидко набирається канонів і правил замість того, щоб набратися духу. І починає жити, виконуючи по букві. Те, що відбулося з старшим сином, він так і не став сином. Він залишився сиротою, будучи в домі батька. Сирота. Це було питання батька? Це було питання, яке є в синові. Питання не в батькові, бо ми на початку сказали, він любить завжди безумовною любов'ю і ніколи не залишає нас. Питання в нас. Я залишаюся тим, хто сирота, який хоче доказати Богові, я й тут можу.